Антрацит потрібен для генерації енергії, особливо для тих районів, де ТЕС знаходяться поблизу щільної забудови. Банально, антрацит дає менше викидів і більше енергії. У металургії його використовують в електродугових пічках для виробництва високоякісної сталі. Низький вміст домішок в антрациті дозволяє отримати по-справжньому чистий продукт. Так само без цього виду вугілля поки важко уявити очистку води. Подрібнений антрацит використовують у багатошарових фільтрах для видалення шкідливих частинок, органіки та навіть металів. У хімічній промисловості з нього виробляють активоване вугілля, карбід кальцію та синтетичний газ. Ну і ще антрацит важливий для військово-промислового комплексу. Сталь, отриману завдяки спаленню антрациту, використовують у танках, бронемашинах, кораблях. Наприклад, під час виробництва бронеплит для американських «Абрамсів» та російських Т-90 завдяки антрациту частка дефектів знижується на 5-10%. Стволи гармат та стрілецької зброї потребують великої міцності та термостійкості. А завдяки саме цьому вугіллю підвищується рівень вуглецю у сплаві, що покращує його механічні властивості. Феросплави, котрі виробляють завдяки антрациту, використовують у двигунах винищувачів F-35 та Су-57, а ще у корпусах ракет. Чистота антрациту знижує витрати на очищення металу на 10-15%, а це 50-100 доларів за тонну, і підвищує якість кінцевого продукту. Активоване вугілля, вироблене з антрациту, використовують у фільтрах для протигазів та у системах захисту від хімічної зброї. Пориста структура копалини ефективно поглинає токсичні гази та аерозолі і загалом забезпечує захист від 99,9% хімічних агентів. Завдяки чистому горінню та високій теплопровідності антрацит часто використовують для забезпечення енергією військових баз. Це допомагає знизити логістичні витрати на пальне.